Гаряча лінія прокуратури для підприємців, виявляється, не така вже й гаряча. Приблизно місяць тому ми показували сюжет про сум'янина, який сподівається на дієве реагування правоохоронців у його конфлікті з податківцями. Утім, марно. За цей час прокуратура не спромоглася завершити власну службову перевірку, але вже передала до суду розпочате кримінальне провадження проти бізнесмена.
С двадцать шестого ноября фактически парализована моя деятельность как частного предпринимателя. Склад пустой, моя семья, соответственно, осталась без дохода. И те семьи тех людей, которые имели брать возможность, у меня очки под реализацию, тоже остались без дохода.
Кримінальне провадження проти Андрія відкрили податківці. Намагалися довести, що він порушує трудове законодавство та ухиляється від податків. Ще наприкінці дві тисячі тринадцятого тиснути на підприємця взялася й прокуратура.
Начальник управления прокуратуры вымогает, э, это самое, ну, непосредственно причастен к вымоганию с меня тридцати тысяч долларов, потому что после того, как я отказал им, у меня начались обыски, как я вам говорил.
Обшуки, допити, перевірки, позбавлення свідоцтва про єдиний податок. Бізнес зупинився. За квартал підприємець втратив вже сімдесят тисяч гривень прибутку. Усі сподівання на об'єктивне розслідування вже кілька місяців залишаються марними.
В прокуратуру области я жалуюсь, мне нету ни одного ответа. Я жалуюсь в Генеральную прокуратуру, уже три раза пишу туда письмо. Они все скидывают на прокуратуру области. Скажите, а кому тогда жаловаться нам, обычным простым гражданам? Я считаю, что закон в Украине для таких предприемцев, как я, он мертв, он не работает.
Тим часом прокуратура швидко передала справу Безрука до суду, навіть попри те, що перевірки, на основі яких ґрунтуються звинувачення, вже визнані протиправними. А стосовно відповідальних співробітників прокуратури триває службова перевірка. Чому не відсторонені від посади ті е, люди, проти, щодо яких якраз проводиться службова перевірка?
Ну, я цього не можу сказати, тому що,
Але вони продовжують працювати.
да, звичайно.
На скаргу підприємця про хабарників із прокуратури поки відреагували тільки в ес бе у.
За матеріалами управління С Б У в Сумській області, прокуратурою Сумської області розпочато кримінальне провадження за фактом е, вчинення замаху на одержання хабара від приватного підприємця двома службовими особами однієї з правоохоронних структур області.
Втім, за нинішніми законами розслідування проти прокурорських працівників здійснюють у тій такій прокуратурі. В ес бе у ж обіцяють стежити за перебігом слідства. Покарання винним передбачене від штрафу до чотирирічного ув'язнення.
Ну, всі підприємці, які відчули тиск з боку правоохоронців чи контролюючих органів, обов'язково звертаються на гарячу лінію.
Але відповіді не отримали.
І прокуратура реагує миттєво.
Яким чином? Ми от три тижні чекаємо на відповідь, немає відповіді. Де ж миттєво?
Ну, я не знаю.
Миттєвість прокурорського реагування підприємець Андрій відчув на власному гаманці. У справедливість він вірить усе менше, але ще сподівається на перемогу здорового глузду.
Закрываем до справедливого законного решения.
Юлія Зайцева, Олександр Федчун, Суми, ен те ен.